Я...
В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Великий конгрес днями пройшов в столиці. Участь взяли сто п'ятдесят урядовців. Під час конгресу реформи у податковій, митній, економічній, регуляторній і бюджетній сферах обговорили представники бізнесу та влади. Тему обговоримо з гостями студії. До нас завітали Борис Емельдеш, президент Всеукраїнської професійної асоціації підприємців. Вітаю вас.
Добрий день.
Будуть ще включення згодом, тож все згодом. Ви були на конгресі, представляли інтереси підприємців. Розкажіть, з чим ви зверталися до влади?
А, ну, як, <clears throat> зверталися все з тим самим, з чим ми звертаємось постійно. Тобто ми говорили про а, необхідність збереження спрощеної системи. Тобто, ну, знаєте, як бізнес взагалі, да, ну, багато питань озвучував на цьому конгресі. А, <clears throat> до речі, його ідея була як One Voice бізнесу. Тобто там вже там майже всі аналітичні центри об'єднались, об'єднались ну, всі репрезентативні об'єднання бізнесу, і великого, і малого. І всі, ну, зійшлись на таких от необхідних змінах в законодавстві, в вимогах до влади. І ми ці вимоги презентували владі як One Voice. І от, от головна ідея цього конгресу те, щоб звучав бізнес консолідовано. Я особисто говорив про необхідне збереження спрощеної системи і про недолугість тотальної фіскалізації. От, це була моя головна, головний там, мій меседж і виступ. І я озвучив тези, які, ну, от, ну, про це свідчать, факти такі от. Ми вже на там, одному з ефірів про це проговорювали. Да, то, ну, наприклад, да, от, тобто зараз всі підприємці повинні мати Р Р О, так? А, а тінь от, в таких галузях, як от підакцизка, де вже Р Р О, тютюнові вироби, алкоголь та, тю, то, та паливо, тінь е, все рівно росте.
Тютюнові вироби, алкогольні вироби.
От, наприклад, в, тют, в тютюнових виробах, да, там тінь дорівнює дев'ятнадцяти відсотків. Це, тобто, кожна п'ята пачка сигарет, вона нелегальна.
А в алкогольній продукції там взагалі там уже тридцять вісім відсотків тінь. І от, ну, ну як от можна зрозуміти, да, от коли влада пропонує, а давайте ще, ну, в подальшому будемо фіскалізовувати, ну, навантажувати бізнес на оці всі пристрої, е, е, коли от ті, да, от галузі, де вже з дев'яносто п'ятого року є і а, там, ну, яке, якого регулювання тільки не вистачає. І там і ер ер о, і товарний облік, і е, ліцензування, і пе де ве, і е, регулювання по акци-, акцизному податку. Це електронна акцизна марка, акцизна марка, яка е, клеїться на саму пачку і на бутилку. Що ще потрібно контролювати, щоб ви і все рівно там росте тінь? Чому ж ви такі от, ну, методи контролю, які, ну, не довели свою ефективність, да, ще нагружаєте, ну, інших? Ще я казав таке, що ініціатори законів от, там, сто двадцять вісім сто двадцять дев'ять, які внесли, да, от цю фіскалізацію, вони знали, який рівень корупції є в намитниці, на, в податковій, і е, все рівно вони е, їм, да, на ці неперезавантажені, не реформовані структури ще додали два мільйона контрагентів. З якої, ну, яка була мета? Ну, потрібно спочатку, да, от, відомства ці реформувати, щоб вони довели свою ефективність, щоб хоча б вони не можуть даже, е, проконтролювати оці дві галузі, які і е, в них, в них є всі методи контролю, які тільки є в світі. І все рівно там росте тінь. Там не те, що там вона, ну, залишається яке, вона росте. Ну, це як, якась, ну, дурня або диверсія, ну, ну взагалі нічого. І ще Мінфін, коли от в дев'ятнадцятому році ми а, хотіли е, ну, зрозуміти, да, навіщо ви це робите, ми написали листа до Мінфіну і спитали, да, от, який економічний ефект буде від цієї фіскалізації. Вони нам відповіли, що е, розрахувати е, вплив на бюджет неможливо. Тобто вони приймали рішення, яке взагалі, ну, не передбачало якогось позитивного результату.
Почуємо ще одну думку. До нас долучається Олег Гетман, координатор експертних груп економічної експертної платформи. Олеже, здрастуйте.
Да, вітаю вас.
Хай.
У нас у студії Борис Емельдеш, ваш колега, і от він говорить про те, що контролюючі органи, які контролюють бізнес, треба реформувати. Чи погоджуєтесь і яких реформ вони потребують?
Е, ну, дивіться, в нас є податкова е, і митниця, яких намагались вже реформувати десяток разів, і всі ці спроби були невдалими. Е, відповідно до репрезентативних опитувань бізнесу, ці два органи постійно знаходяться в першій п'ятірці найбільш корумпованих, тож вони точно потребують радикальних змін. І е, близько року тому наші аналітичні центри спільно з народними депутатами розробили два законопроекти. На нашу думку, це єдине, що в нашій країні взагалі може спрацювати і може нарешті дати нормальну якість цих органів. Це повне перезавантаження цих органів комісією з вирішальним голосом міжнародників. Це єдине, що спрацювало в нас і було створено НАБУ, НАЗК, ВАКС, які більш-менш ефективно працюють. Такий самий механізм повністю пропонується для перезавантаження податкової і митниці. Обрання голови з міжнародниками вирішальним голосом, потім повна переатестація всіх кадрів, теж комісіями з міжнародниками, етичні комісії, перевірка на доброчесність. Тобто ми маємо надію, що це реально спрацює. Це законопроекти шістдесят чотири дев'яносто Д і другий дев'яносто два сорок три. На жаль, блокуються різними сумнівними особами, і, на жаль, рік ми не можемо їх прийняти до другого читання. І другий проєкт, це третій, це повне перезавантаження Бюро економічної безпеки, те ж саме, комісії з міжнародниками, вирішальний голос, перезавантаження всіх кадрів, переатестація. Це законопроект один нуль нуль вісімдесят вісім. Так само, на жаль, блокується певними людьми, які не хочуть, щоб працювало ефективно Бюро економічної безпеки. На нашу думку, оці три реформи – це ну, великий шматок з того, що необхідно зробити. Це реально змінить якість наших правоохоронних та перевіряючих органів.
Нещодавно в цій студії ми обговорювали дослідження Європейської бізнес-асоціації. Вони досліджували бізнес в умовах війни. Так от, найперше і найбільше, що хочуть підприємці, це щоб зменшився тиск влади на них, так і буквально постійне було сприяння і допомога, аби вони могли і надалі працювати. Яких взагалі політик на місцевих рівнях потребують українські підприємці?
Ну, українські підприємці потребують в першу чергу того, щоб їх не чіпали, щоб від них не хотіли нічого правоохоронні і перевіряючі органи і дали їм можливість працювати спокійно. Для цього, і це вже спільна думка, це потрапило в резолюцію цього конгресу, який об'єднав більше двохсот бізнес-асоціацій, це в першу чергу перезавантаження оцих трьох органів, бо від них насправді найбільше проблем, а в опитуваннях лідирує податкова служба, яка створює найбільше проблем. Друге, це модифікація механізму ес ем кор, блокування податкових накладних. Це теж в першій п'ятірці проблем бізнесу, це блокування податкових накладних.
Їх треба, цей механізм змінити на такий, який буде блокувати лише на певний обмежений термін, і після цього всі накладні розблоковуються. А за ці тридцять днів податкова має зробити свою домашню роботу і знайти тих схемників, які дійсно схематозять з податком на додану вартість. Це друге. І третє – це зміни до Кримінально-процесуального кодексу, які теж напрацьовані бізнес-спільнотою, вони обговорювалися на другій секції Конгресу, і є спільна позиція по цих змінах, які необхідно внести до Верховної Ради. Там багато змін, які мінімізують втручання правоохоронців у справи бізнесу і зосередять всі економічні розслідування виключно у Бюро економічної безпеки, яке має бути перезавантаженим. Тож є певний комплекс проблем, чотири-п'ять законопроєктів, які бізнес-спільнота і аналітичні центри вимагають у представників влади, щоб вони були прийняті. А представники влади деякі позитивні це хочуть зробити, а певні негативні елементи блокують ці процеси.
Пане Олеже, конгрес пройшов. Ініціа... Ініціативи від бізнесу є, законопроєкти є. Я так розумію, далі будете відслідковувати шлях впровадження нових реформ і зміни законодавства. Що вже зараз після конгресу є, якісь, можливо, будуть нові зустрічі або внесення на розгляд Верховної Ради законопроєктів, можливо, повторно?
Ну, ми на це дуже сподіваємось, що цей конгрес пожвавив представників влади і вони будуть рухатись в цьому напрямку. Ну, щонайменше, всі, хто були на конгресі, це обіцяли. А ті люди, які якраз блокують прийняття цих проєктів, вони на конгрес просто не прийшли. Не прийшли. Тому складно зрозуміти думку тих, хто блокує ці проекти. Зокрема, таких кілька людей є в Офісі президента. А, але будемо сподіватися, що суспільний тиск всіх провідних бізнес-асоціацій, всіх аналітичних центрів і великої частини позитивних депутатів дасть можливість пришвидшити реалізацію цих проєктів, і вони будуть в цьому році прийняті. Тим більше, що частина з цих проєктів, а саме перезавантаження БЕБ і перезавантаження митниці, вже потрапили в ключові міжнародні документи і чорним по білому написані, наприклад, в меморандумі ем ве еф, а також в кількох документах з, в вимогах Європейського Союзу.
Олеже, дуже дякую вам за пояснення, дякую за ввімкнення. Олег Гетман був з нами на прямому зв'язку. Питання, Борисе, до вас щодо питання мобілізації. Це теж та проблема, яка хвилює підприємців, тому що і ви це підіймали, так неможливо маленьким середнім бізнесам щось робити або взагалі мікробізнесам, так, коли в нього там і так штат три працівника, і ти не знаєш, завтра він буде працювати чи вже буде військово зобов'язаним і працювати в, для сил оборони, так?
Так.
Хочу зацитувати Марія Шевчук, виконавча директорка ай ті ю ей. Протягом, цитую, протягом минулого року українська ай ті-індустрія вперше за останні тринадцять років зазнала падіння ринку на вісім відсотків. Однією з ключових причин цього є факт, що заброньовано всього до півтора відсотки айтівців в Україні. Це питання має вирішальне значення для нас, оскільки ми є галуззю з високим рівнем експортної орієнтовності, відсутності можливостей для бронювання та короткотермінових виїздів. Призводить до втрати міжнародних клієнтів. Нашу галузь необхідно розглядати з урахуванням її особливостей. Майже на сто відсотків ми орієнтовані на експорт, тому потребуємо специфічних підходів і підтримки. Яка ситуація з мобілізацією? Я знаю, що є теж законопроєкт. Поправте, будь ласка, чи все вірно кажу, так, як просувається це питання?
Ну, <clears throat> поки що там думки там розподілилися. От, а що стосовно ай ті-галузі, то там дійсно така проблема, тому що ну, дійсно вони працюють більш всього працюють на експорт. І ну, от про це говорили колеги на, на конгресі, що ну, замовлення нашим спеціалістам вони не дають, тому що вони не можуть розрахувати. Ну, сьогодні він виконує завдання, завтра його мобілізували і все. Тому е, йде дуже великий відток валюти от, від цієї галузі. Вона починає просідати. От, тільки з-за цього, тому що ну, фахівці в нас є, вони можуть виконувати ну, будь-якого рівня завдання, та, але вони їх не долучають, тому що незрозуміла ситуація на ринку. Тому от е, пропозиції там є і про якісь грошові, да, там, там, <clears throat> або двадцять тисяч за, ну, за особу, або там.
Тобто це буде щомісячний такий податок, так, за те, щоб людина залишалася працювати.
Так, так, так. Так, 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 так. Там є, є кілька думок, і вони от зараз будуть там, ну, доходити до якогось. Ну, ми побачимо. Ми побачимо, як, як, як це вирішиться. Ну, дійсно, якщо там ідея така, якщо від, ну, тобто, все рівно, все рівно наша армія, вона потребує, ну, грошового забезпечення. І військові потребують і, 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 ну, і зарплатню, так, і потрібно покупати на щось там е, е, озброєння, так, і все, все, ну, постійно е, розраховувати на те, що нам хтось щось дасть, да, то не можна. Тому нам потрібно е, зорієнтовуватись на те, що рано чи пізно, да, ми будемо сам на сам. Тому нам нужно мобілізувати нашу економіку таким чином, щоб, ну, якось знайти ту середину, де е, ми зможемо забезпечувати свою армію самі. Тому от є якісь там, наприклад, хто платить дуже високі податки, то може їх, ну, треба, да, залишити, щоб вони продовжували це, цю гарну справу, от так кажемо.
І мотивувати тим, що залишаються працівники, які вже працювали.
Так, так, так. А ті, хто, наприклад, ФОПи, да, які, хто працює, наприклад, на якійсь ставці, да, то вони можуть е, за себе просто платити, ну, якщо вони, наприклад, там е, бачать, да, що цей е, фахівець їм потрібний, да, вони, вони, значить, будуть за нього там платити якісь гроші. Оце зараз там оговорюється, ну, побачимо.
Наскільки мені відомо, профільний комітет ще одне-два засідання, щоб довести всі правки до нового законопроєкту про мобілізацію до ста відсотків.
Так,
Тому чекаємо.
так, так, так.
Почуємо ще спікера АРТЕМ МІШИН, виконуючий обов'язки директора Департаменту розвитку економіки Херсонської обласної державної адміністрації. Артеме, здрастуйте.
Вітаю, студія. Чутно мене, так?
Так, чутно вас, Артеме, підкажіть, яку участь брали ви в конгресі і які кейси, можливо, вже впроваджені в, в місцевій, в місцевій раді для місцевих бізнесменів? Поділіться.
Угу. Ну, ще раз всіх вітаю. В першу чергу хочу подякувати за запрошення в студію, подякувати Всеукраїнській професійній асоціації за запрошення на конгрес. Е, ну, вважаю, що насправді такі заходи, такі зустрічі в такий формат, вони є дуже корисними та ефективними. Тобто представництво на, на форумі було на високому рівні, були керівники е, профільних е, комітетів Верховної Ради, представники центральних органів влади. І саме головне, от я вважаю, що саме порядок денний, ті питання були сформовані від бізнесу, від підприємців. І дуже важливо, щоб ми всі розуміли, і як представник влади, і взагалі влада, що незважаючи, що були присутні асоціації різних направленостей, різних сфер діяльності, але дуже багато проблемних питань, які однакові для усіх. Я би хотів на прикладі нашої області, Херсонської, сказати про наступне, що ну, ми сьогодні, наша команда докладає дуже багато зусиль для того, щоб відновити підприємництво на наших територіях в нашій області. Бо якщо не буде тут робочих місць, то навряд чи люди будуть повертатися після завершення обстрілів або після перемоги. І ми стикнулися з тим, що сьогодні саме в наших підприємців існує декілька таких важливих викликів на деокупованих територіях. Ну, перше, це, звичайно, припинення обстрілів, припинення тероризування. І з цим, звісно, працюють наші хлопці зі Збройних сил. Дякуємо їм. Друге, це, звичайно, велика щільність замінування і робота з розмінування і обстеження. Сьогодні в області працюють там більше двохсот груп з розмінування. І це, якщо не помиляюсь, одна з найбільших кількостей по всім областям. От, звичайно, всі підприємці наші, які працюють, відновлюються і хочуть далі працювати, нарікають на те, що у нас є обмежений доступ до фінансового ресурсу. Минулого року ми спільно там з Міністерством економіки, з, з депутатським корпусом все-таки добилися того, щоб ті обмеження, які існували щодо участі підприємців Херсонщини в програмі кредитування п'ять сім дев'ять, були зняті. І сьогодні, майже з початку цього року, і фермерські господарства, і промислові підприємці, фізи-, просто підприємці, фізичні особи мають право кредитуватися. Звичайно, там ще сьогодні залишається у нас багато проблем, тому що, ну, підприємці наші стикаються з тим, що не можуть підтвердити фінансову звітність, тому що в двадцять другому році, звичайно, вони її не здійснювали, або звітність була викрадена, знищена. Так само є складнощі з підтвердженням заставного майна і підтвердити ці вимоги перед банківськими установами. Але в цьому напрямку продовжуємо працювати. На жаль, на жаль, хочу сказати, що сьогодні бюджети наших громад і місцеві бюджети в області дуже відчувають великий дефіцит, і ми не можемо впроваджувати, скажімо так, регіональні підтри-, програми фінансової підтримки, на кшталт там компенсація відсотків або мікрогранти на рівні області. Тому ми, перше, допомагаємо працювати підприємцям з державними програмами, а по-друге, шукаємо грантові програми і налагоджуємо співпрацю між підприємцями, які бажають брати участь, і грантерами. І от на, на сьогоднішній день, наприклад, наші п'ять підприємств беруть участь у програмі ю ес ей ай ді, яку реалізує Chemonics, проходять навчання для того, щоб написати, подати грантову заявку і отримати кошти. Також Український католицький університет активно зараз намагається працювати з громадами і саме з підприємцями сільськими, для того, щоб вони знайшли спільний контакт і могли знайшли ті точки дотику, як громада може допомогти цьому підприємцю і як підприємець може допомагати відновлювати громаду.
Оце такі основні напрямки, в яких ми працюємо, і ті проблеми і болі, які відчувають наші підприємці, не дивлячись на те, що щодня вони під обстрілами, не дивлячись на те, що багатьом доводиться працювати, скажімо так, у підвалах. Ми радіємо, що у нас, не дивлячись на це, відновило діяльність підприємство легкої промисловості, вони відшивають там спецодяг, це дуже відрадно, і я, скажімо так, дивуюся мужності цих жінок, а саме там жінки працюють. Це підприємство з жіночою робочою силою, які, не дивлячись, щодня їдуть на роботу, повертаються. От. Також є, відновлюються підприємства, які виготовляють, скажімо так, засоби для консервування. Також сьогодні дають роботу там для ста людей. Підприємство з виробництва акумуляторних батарей. Потрохи ми намагаємося залучати і допомагати цим людям, відчайдухам, які все ж таки повертаються і відчувають свою соціальну відповідальність, ну і намагаються працювати в тих умовах, які сьогодні в Херсоні і Херсонській області є.
Артеме, дуже дякую вам за включення, дякую за ваші пояснення. Артем Мішин був з нами на прямому зв'язку. Борисе, на жаль, час ефіру добігає кінця. Дуже дякую за розмову. Борис Емельдеш був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимося в нових ефірах.